Їх уже бачили у литовському Вільнюсі, а тепер повернули знову до Львова. У палаці Бандінеллі відкрили виставку портретів великих литовських князів та вельмож. Грандіозний українсько-литовський проект задумали ще 3 роки тому. Домовилися, що три українські музеї – Львівська галерея мистецтв, Львівський історичний музей та Волинський краєзнавчий музей – нададуть із своїх фондів портрети литовських князів та вельмож для тимчасової виставки у Вільнюсі. Відтак отці Владислав Ягайло, Владислав IV Ваза, різні покоління Радзівілів, разом понад 80 портретів поїхали у Литву. Виставка мала величезне зацікавлення у мешканців Вільнюса, кажуть литовські музейники.
То во время 4 месяцев ее посетили более 11 тысяч посетителей. Мы тоже предложили не только экскурсии, не только обширные эдукационные программы, но также культурную программу.
Тепер усі портрети повернулися до рідних львівських музеїв. Більше того, литовські реставратори їх відновили і оправили у нові рами.
І коли ми повертаємо в наші фондосховища, сьогодні не фондосховища, а в наші експозиції ці унікальні пам'ятки нашої спільної культури, то вони повертаються відреставрованими на хорошому рівні. І з виступу сьогодні, ви знаєте, це величезна група реставраторів, понад 13, десь до 15 чоловік працювало реставраторів, щоб надати їм, ну, парадовості.
На завершення цього спільного великобюджетного проекту видали тримовний каталог. Його запропонували на національну премію Литви.
В Вильнюсе это было событие, а возвращается в ваш прекрасный город Львов как подарок на Рождество этот каталог.
Відтепер частину портретів можна буде побачити на постійній експозиції у палаці Бандінеллі. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.